Вітаю, друзі! Як ви, напевно, знаєте, сьогодні російсько-фашистські загарбники атакували Київщину дронами. Запустили двадцять шість дронів, прилетіло п'ять. На жаль, є загиблі, загинуло троє людей, а врятовано вісімнадцять, і, як каже мерія, ще одного кота навіть. Звичайно, що вся ця історія дуже сумна для потерпілих, достатньо напружена для всіх киян. Але в той же час є деякі але, які будуть звучати в цей день, та й взагалі оптимістично, тому що ми, українці, по-перше, оптимістичний народ, а по-друге, тому що такі реалії. Ситуація зараз незрівнянно краща, ніж вона була двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та й навіть краще, ніж була тиждень тому, два тижні тому і місяць тому. Таким чином, в чому позитиви ситуації? Позитиви ситуації в тому, що насправді Росія вже припинила атакувати наші Збройні сили, наші військові можливості. Тобто вони зрозуміли, що це безнадійно, що вони нічого нашій армії не вдіють, воєнні можливості наші не ослабнуть. І, відповідно, битися з армією для них безперспективно, битися з українською армією. Це величезний результат, який був досягнутий нашими Збройними силами. Тобто, по суті, Росія навіть не намагається ослабити воєнні можливості України. На кого вона впливає? На нас з вами. На нас з вами, на цивільних громадян України. Що вона хоче? Вона хоче, по суті, позбавити нас можливостей цивілізації, тобто тепла, там, гарячої води і так далі. І, мовляв, ми натиснемо на владу, буде хаос, і в результаті капітулюємо і здамося Росії під всім цим соусом. Крім того, російське керівництво намагається, по суті, догодити своїм оцим фашистуючому населенню, тобто яке хоче крові, яке просто потирає ручки від кожної вирви на дорогах українських міст, спричинених росіянами. Тобто всі ці упирі російські, тобто більшість російського населення, скажімо відверто, вони дуже хочуть бачити нашу кров. От. І такі картинки росіяни їм намагаються представити. Але, як то кажуть, бодливій корові Бог рога не дає. І ми сьогодні бачимо, що Росія запустила безліч цих дронів. В результаті що зроблено? Ну, вражена енергетична інфраструктура. Ну, то й що? Ну, то й що? Відремонтують.
виправлять. А навіть якщо раптом щось там буде виправлятися достатньо довго, все одно на волі і навіть в холоді жити значно краще, ніж у неволі, де кожного дня можуть убити і заморити голодом. Тому надії для, на те, що українці здадуться, це абсолютний абсурд. Абсурд. Це суто комариний укус. Крім того, чесно кажучи, у нас були дні в Києві, коли від коронавірусу мерло по півтисячі людей, навіть більше. Тобто на день. Зараз, на жаль, від російських ударів загинуло троє на сьогоднішній день, на обід, на цю обідню пору. Я сподіваюся, що цей рахунок не збільшиться, дасть Бог. Тобто, що це означає для двох з половиною, зараз в Києві мешкає два з половиною мільйони населення. Тобто велика кількість поїхало тих працівників, які були, але залишається в Києві значно більше, ніж два мільйони. Це, за великим рахунком, для, навіть для столиці є, ну, такий укус, на який здатна Росія. Тобто вона нас цим не злякає, не зможе пригнути, не зможе пригнобити. Я нагадаю, що під час Голодомору в Україні щодня вмирало тридцять тисяч людей від Голодомору. Щодня, щодня. Тому зараз, коли троє, трьох може фашистська, російська фашистська ця наволоч убити, вони, напевно, радіють, потирають ручки, дивляться ці свої фото і так далі. Те, що вони накоїли і наробили. Тому, за великим рахунком, ще раз підкреслюю, ми зараз і всі ці удари обертаються колосальною шкодою для самої Росії. Тобто її імідж ніщо. От зараз виступив Медведєв, говорить, що, мовляв, Ізраїль, щоб не постачав а, Україні озброєння, тому що будуть зруйновані відносини між Росією і Ізраїлем. Та зараз Ізраїлю соромно мати відносини якісь з Росією. Зараз будь-кому в світі соромно мати якісь відносини з Росією. Навіть Талібану соромно, навіть Талібан голосував в ООН проти російської окупації, уявіть собі. Тобто всім у світі соромно, всім Еритреї соромно і так далі. Бути поряд з Росією. Тому всі оці удари, вони нищать Росію. Вони нищать Росію е, кумулятивно. Тобто вони по нам завдають, а насправді воно лупить по них. Вони по нам завдають, а насправді воно лупить по них. І я дуже сподіваюся, що незабаром наші протиповітряні засоби будуть здатні ловити не сімдесят п'ять відсотків цих дронів, чи вісімдесят відсотків навіть як зараз, а будуть здатні ловити цифру близьку до ста. Це можливо. Це можливо, тим більше, що вони збиваються справді стрілковою зброєю. Тобто, грубо кажучи, роздати нашим українцям зброю Ну, хай не роздати, продати автомати Калашнікова зі складів там по триста чи по п'ятсот доларів продати народу. І у нас ці, ці дрони будуть збиватися пачками, не долітаючи ні те, що до столиці, а взагалі нікуди не долітаючи. Я вже не кажу про абсолютну безнадійність для ворога в випадку, якщо в Україні буде, наприклад, десь п'ять мільйонів озброєних людей, добре озброєних. Вже тут взагалі ніяких шансів у московитів не буде з їхньою мобілізацією, з чим завгодно. Тим більше, що сьогодні ви чули, мобілізацію в Росії вже починають припиняти, ну, розмови припиняти, тому що підходить до революційної ситуації, тому що ваньки не хочуть в Україну їхати. От, і правильно роблять. Тому, друзі, який висновок? Ключовий висновок. Нам треба бути гідними своєї армії. Якщо наша армія встояла, значить і ми повинні встояти. Якщо наша армія в окопах сидить в холоді, значить, ну, будемо сподіватися, що буде тепло, але якщо буде холодно, раптом десь там щось перебили під час зими, ми повинні заздалегідь з вами обдумати, що наперед. Для тих, хто мешкає в будинках, ну поставте твердопаливний котел у себе. Поставте, хай він буде. Поставте не зараз, не в січні, а от просто зараз, коли це легко. А, тобто, щоб у вас було кілька можливостей опалення. Для тих, хто в квартирах, знов-таки, знайдіть можливість поговорити, відновити контакти зі своїми родичами. До тещі поїдьте, чи до тестя, чи до бабусі. Не, не поїдьте, а знайдіть таку можливість, що в випадку чого ви в приватний будинок підселитесь, там поживете пару тижнів і поїдете назад. Якщо це буде потрібно. Тобто знайдіть таку можливість, щоб у вас було можливість це все переїхати там, в, в разі якоїсь такої складності. Тобто це ж не важко, відновіть контакти. Як то кажуть, московити навіть кажуть, в тісноті да не в обіді, а ми ж не московити, ми ще більше не в обіді будемо від цього всього. Тому е, рецепт дуже простий. Стоїмо, тримаємось, підтримуємо нашу армію і розуміємо, що все це комарині укуси. Це комарині укуси цього трупа Російської імперії, який ще намагається в останніх конвульсіях нас вкусити. Я скажу по собі. Я е, маю можливість виїжджати за кордон, ну, в зв'язку там, коротше, з, по закону. От, але нікуди, ну, точніше, я виїхав там <laughs> на, на тиждень і повернувся. І не збираюся нікуди виїжджати за кордон. Тобто я буду тут, в нашій країні. От, тому що я розумію, ну, в Києві зараз, реально, в Києві зменшилась загроза смертності для людей. У нас Д Т П зменшилось. Скільки там ДАІ фіксує, скільки разів Д Т П зменшилось? На скільки відсотків?
От, злочинність в країні, в місті, в столиці, можете спитати у нашого ем ве ес, зменшилась ледь не вдвічі. Тобто реально загроза смертності в Києві зараз значно менша, ніж була до війни. Це парадокс, да? От, а люди, ну, люди не дивляться великі цифри, вони бачать цю картинку страшну, яка їх напружує. Ну, звичайно, той будиночок, ті загиблі люди, той кіт врятований, все це виглядає дуже неприємно. Але в тій ямі, яку московити вирили у нас в Шевченківському парку, вже діточки, діточки сидять, українські діточки вже пасочки там ліплять і нічого не бояться. Тому, друзі, з Богом, до перемоги. І ще раз підкреслюю, дуже прості рецепти. Можливість опалення вашої домівки, в кого є домівка, в кого хто живе в хаті. Кілька варіантів: газ, електрика і твердопаливний котел. А в кого є сонячні панелі, взагалі шикарно. І у тих, хто мешкають в місті, дуже просто переїхати за місто там до ваших родичів. Там двадцять кілометрів, чи п'ять кілометрів, чи три кілометри, хто там поряд живе, чи знайомих, чи відновити якісь можливості, ну, сказати, що в разі чого, якщо буде щось там з опаленням, ми переїжджаємо і все. Замикаємо квартиру на тиждень і переїжджаємо. Щоб це була у вас така можливість. І, звичайно, що решта українців, які мають таку можливість, повинні бути до цього дуже відкритими. Тобто, якщо мене попросять мої друзі, щоб я їх прийняв у себе, чи якщо, не дай Бог, уже в мене буде тут погано, і я когось попрошу, я все-таки буду сподіватися, що мені не відмовлять. Тому, друзі, до перемоги ми маємо розуміти, що весна буде наша, що весна буде дуже скоро, насправді. З Богом до перемоги. Хай вам Бог допомагає всім і береже Україну.